Легенда. Осінь – перша найстарша донька сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, і люди любитимуть тебе». Осінь, як і щороку, дарує нам щедрі дарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотим сонцем. Ось так, малята, і настав другий місяць осені – жовтень. І називають його золотою осінню, тому що листя на деревах стає жовтим і нагадує собою золото, і з часом опадає. Після золотої осені буде листопад. Як процес опадання листя, так і назва третього останнього місяця осені. Опале листя не зникає безслідно. А чи знали ви, що воно дуже корисне для природи? Сьогодні ми з вами поговоримо про природне добриво, яке виготовляють з опалого листя. Опале листя, а також огудину, тобто рештки рослин, томатів, огірків, квасолі збирають невеличкими купами, щоб їх було зручно погрузити на візки або перенести у відрах в одну велику ось такого виду компостну яму. Що це означає? Такий невеличкий загін з дерева, дошок і заліза складають шарами те, що залишилось в саду або на городі. І з плином часу вона починає збагачуватись поживними елементами. Тобто листя розлагається, розкладається і виділяє корисні елементи для ґрунту. Потім його перевозять і оцим добривом удобрюють город. Кладуть на зиму поверх ґрунту, і за зиму і весну ґрунт стає більш здоровішим і міцним для вирощування нового врожаю.
Якщо поле або город багато спожило добрива, то на наступний рік буде багатий і щедрий врожай. Малята, а тепер пропоную вам переказати те, що ви запам'ятали з побаченого у відео. Що нам дарує золота осінь, як використовують опале листя і огудину, і що таке натуральні добрива.